Насамперед приступаю до цвітної капусти. В цьому рецепті я замінила звичайну капусту на цвітну, так як звичайна капуста має трішечки такий специфічний запах, а цвітна капуста більш краще смакує. Але можна замінити і на звичайну капусту, якщо у вас немає цвітної. Отже, розбираю цвітну капусту на суцвіття, заливаю її окропом, накриваю кришкою та дам трішки постояти, може хвилин 5-10, не більше. Тепер взяла 150 грамів рису та промила його. І заливаю окропом. Накриваю кришкою та дам пропаритися хвилин 10-15. Минуло 10 хвилин, відкидаю капусту на сито. Далі займуся м'ясом. М'яса тут у мене 1,5 кг. М'ясо буду змелювати на середню решітку. Тепер цибулю я також змелю на м'ясорубці. Якщо ви не на дієті, можна цибульку та моркву підсмажити. І також змелю ще 2 зубчика часнику. І капусточку теж перекрутю через м'ясорубку. Тепер одну невеличку моркву натираю на дрібненькій терці. Додаю моркву до фаршу. Поки я займалася фаршем, весь цей час рис у мене стояв та напарювався. Та додаю рис до фаршу. Тепер потрібно наш фарш посолити за смаком. Я ще додам чорного меленого перцю, трішки червоної паприки солодкої і додаю 2 сирих яйця. Тепер фарш потрібно гарненько вимішати і краще це робити руками.
Дуже ароматний фарш. Фарш потрібно гарненько-гарненько вимісити і розбити м'яско на волокна. І так я це вже роблю хвилин, може, 7, аби потім голубці не лопали та не розпадалися. Аби фарш був такий більш однорідний. Тепер накриваю фарш кришкою та відправляю у холодильник щонайменше на 1 годину, аби наш фарш стабілізувався. Він тоді стане більш такий густіший і з нього буде легко тоді формувати вже голубчики. Можна зробити такий фарш з вечора, поставити в холодильник і ранком собі приготувати голубці. Фарш постояв у холодильнику 1,5 години і став ось такий вже густіший. Тепер потрібно взяти підходяще деко або форму. Беру 1 чайну ложечку вершкового масла. Можна і без нього обійтися. Змащую форму. На дно викладаю декілька лаврових листочків. Ще знадобиться мені трішки холодної води. Буду руки змочувати в холодну воду та формувати голубці. Обов'язково вибиваю, як котлети. Таким чином спресовую фарш. Формуємо такі голубчики бажаної форми і викладаємо в форму. Ну ось, з тієї кількості фаршу в мене вийшло два таких деко голубців. Тепер приготую підливу. До миски відправляю одну баночку томатів у власному соці. Проб'ю їх блендером. Помідори кисленькі, тому додаю 1 чайну ложечку цукру. Трішки солі з пів чайної ложечки, трішки червоної паприки, трішечки чорного перцю, трішки томату. Все перемішую.
І тепер додаю ще трішки бульйону. У мене є куриний бульйон. Якщо у вас куриного бульйону немає, можна просто водички додати. Поки додам склянку, перемішаю, скуштую трішки, чи всього вистачає. Всього вистачає, тому я так залишаю. Якщо ви скуштували, вам чогось бракує, додайте чи цукру, чи солі, чи перцю. Заливаю підливою голубці. Підливи має бути достатня кількість, аби майже вкривали голубці. І відправляю в духовку на якусь годинку. Запікалися ліниві голубці 1 годину 10 хвилин. Скоринка рум'яна з'явилася. Все. Ось орієнтуйтеся на рум'яну скоринку. В мене в духовці запікалися вони 1 годину 10 хвилин. У вас може бути менше або трошки більше. Ну і трішки свіжої зелені не завадить. У мене це петрушка. Голубці гарно тримають форму. Як бачимо, голубці гарно тримають форму, вони м'якенькі і дуже соковиті.